Про заяви Зеленського. Він зробив несподівану заяву про своє президентство і відповів на питання, за яких умов можливі вибори. Президент наголошує, що не тримається за владу. Президент України заявив, що не має наміру триматися за президентське крісло. І про це він розповів у інтерв'ю для РАР. Моя реакція на сигнали з боку США була дуже відкритою. Я сказав, що не маю жодного наміру за жодних обставин триматися за президентське крісло. Звичайно, якщо буде забезпечена можливість проведення належних, гідних і демократичних виборів, наголосив глава держави. За словами Зеленського, організація голосування в умовах воєнного стану потребує законодавчих змін. Зокрема, важливою є безпека українців під час виборів, щоб людей просто не вбивали, коли вони приходять на виборчі дільниці. З іншого боку, якщо запитати українських громадян, чи хочуть вони цих виборів і чи готові до них, то безсумнівно всі бояться проведення виборів у воєнний час. Безсумнівно, ніхто не може уявити, як це можна зробити безпечно і чесно, додав президент. Нагадаємо, на початку грудня в інтерв'ю «Політіко» президент США Дональд Трамп заявив про необхідність провести президентські вибори в Україні. З його слів, Київ використовує війну, щоб не проводити вибори. Володимир Зеленський, коментуючи слова американського колеги, заявив, що готовий до цього, а також попросив США допомогти провести голосування за 60-90 днів. Президент акцентував, що для проведення виборів необхідне припинення вогню та відповідний законопроєкт. Окрім того, він каже, що, зокрема, підтримує голосування через Дію. Зауважимо, російський фюрер Володимир Путін заявив, мовляв, готовий подумати над тим, щоб утриматися від ударів у глиб території України на час виборів. Водночас він додав, що не дозволить використовувати проведення виборів в Україні винятково для того, щоб зупинити наступ російських військ. Ось такою заявою поділився Путін. Власне, далі процитую, що він сказав під час прямої лінії, але нашою українською мовою. Скажу річ, яка може прозвучати неочікувано. Ми готові подумати над тим, щоб гарантувати безпеку під час виборів на Україні. На Україні, сказав Путін. Хоча б припинити утриматися від ударів у глиб території у день голосування, запевнив диктатор. Водночас диктатор вимагає, щоб українці, які проживають в РФ, теж голосували. Звісно, можна припустити, що Путін уже наперед знає, як змусити їх голосувати правильно.
В кавичках, звичайно. І якщо вже вибори будуть, то тоді ми маємо право вимагати від тих, хто їх організовуватиме, щоб були організовані вибори та надано право українцям, які зараз проживають у Росії, проголосувати на території Російської Федерації, заявив диктатор. Путін стверджує, що на території РФ зараз проживає від 5 до 10 мільйонів громадян України. Незалежно підтвердити ці дані не можна. Водночас диктатор додав, що не дозволить використовувати проведення виборів в Україні винятково для того, щоб зупинити наступ російських військ. Отже, ось така ситуація складається навколо виборів. Ось такими заявами ділиться Зеленський. Ну і також була інформація про те, що голосувати зможуть лише українці, які перебувають безпосередньо на території України, але про європейські країни там також точаться суперечки, чи зможуть голосувати українці чи ні, але розуміємо, що голосувати з території Російської Федерації, ну, буде одразу зрозуміло, який вибір зроблять ті українці і під яким примусом вони його робитимуть, як їх змусять рашисти обрати саме того, кого вигідно їм. І зрозуміло, що рашисти захочуть посадити за президентське крісло того, ким їм буде найлегше маніпулювати, когось з рашистською позицією, який буде підтримувати всі наміри, плани і заохочувати рашистів, заохочення рашистів, власне, так би мовити, танцювати під їхню дудку. Президент Володимир Зеленський заявив, що мирна угода для України не може бути формальністю чи папірцем. За його словами, мир можливий лише за наявності реальних і надійних гарантій безпеки, які унеможливлять повторну агресію Росії. Зеленський наголосив, що Україна вже заплатила надто високу ціну, щоб погоджуватися на мир за будь-яку ціну. І таке питання: чи існує в Заходу політична воля жорстко реагувати у разі повторної агресії Росії, і чи готові західні партнери надати Україні саме ті механізми безпеки, які зможуть реально стримати Росію?
Ну, давайте розглянемо питання з декількох сторін, тому що насправді у Заходу є можливості. Щодо політичної волі її немає і, скоріш за все, найближчим часом її не буде. Ну, вони не доросли ще до того, щоб як мінімум прогнозувати дії Росії в якомусь релевантному значенні, навіть не в стратегічному, а в найближчому майбутньому, локально. Тому поки що тактично ми будемо розраховувати самі на себе. Ну і, звичайно, треба все робити для того, щоб стратегічно ми розвивалися на такому рівні, щоб могли себе захистити самостійно, повторюся. І наші партнери гіпотетично можуть бути лише долучені опосередковано як придаток до цих бойових дій, ну, гіпотетичних майбутніх, які можуть розпочатися після припинення вогню, тому що все одно припинення вогню рано чи пізно буде. Тому поки що я не вірю в те, щоб наші партнери були таким основним безпековим гарантійним каменем для майбутньої мирної угоди. Вони самі не вірять в те, що вони готові захистити самі себе. А якщо ти не готовий захистити самі себе, то, відповідно, ти не можеш захистити когось іншого. Тому вимагати, наприклад, від європейців немає змісту. Американці можуть так, дійсно, але для цього потрібно, як мінімум, бачення, стратегічне бачення інше. Тому що в Трампа його немає, і давайте будемо відверті, в демократії також я не сильно спостерігав раніше щодо стратегічного бачення захисту України. Відправлення військ в Україну зі Сполучених Штатів Америки, ну, точно не проглядалося під час жодної каденції. Тому поки що ми залишаємося наодинці з ворогом.
Пане Андрію, дякую вам за вашу відповідь. І також хочеться обговорити і те, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що падіння України стало б катастрофою для його країни, зокрема через енергетичну взаємозалежність між Будапештом і Києвом. За його словами, стабільна Україна є ключовою для безпеки та економіки Угорщини, а єдиним шляхом зміцнення України він вважає якнайшвидше досягнення миру. Водночас ці заяви пролунали на тлі попередніх скандальних висловлювань Орбана щодо війни Росії проти України, як от те, що у війні між Україною та Росією незрозуміло, хто на кого напав. Наскільки щирими є заяви Орбана про зацікавленість Угорщини у стабільності України і як поєднати ці заяви з його попередньою риторикою, яка інколи збігається з інтересами Кремля та заявами Путіна?
Дивіться, будь-яка риторика Орбана, вона збігається з інтересами Кремля, тому що його завдання максимально знищувати авторитет України на міжнародній арені і взагалі, відповідно, допомагати знищенню Російської Федерації України. Тому навіть ця фраза, те, що він сказав, що Україна має мати стабільність, Україна, це означає, що Україна має отримати мир, але як саме, він не говорить. Оце питання. Якщо йому задати запитання, яким саме чином ти бачиш цей мир, ну, навряд чи він відповість перемогою України. Навряд чи він відповість, щоб Росія розпалася, ніколи не нападала на Україну. От, скоріш за все, що це буде припинення вогню. В ідеалі, звичайно, для нього це щоб Україна позбавила своїх територій, віддала все офіційно і сказала, що от ми готові до миру. Відповідно, тому така сама стабільність буде і в Угорщині. Тобто, ну, він ж постійно маніпулює, він прив'язує сюди Угорщину, хоча фактично ми пам'ятаємо, що на початку війни 99% він був готовий заходити і займати території після окупації України. Розумієте, тобто йому впевнений, що йому пообіцяли певну там частину території. От, і він дуже-дуже швидко намагався цим скористатися. В цьому випадку Орбан буде відігрувати до кінця. У нього задача одна, як я вже казав, це знищення України, так само, як і в Росії.
Дякую за вашу відповідь.